Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасне послання 25 серпня 2025 року. Дорогі діти, дітоньки мої, улюблені мої, ви обрані, бо відгукнулись, увели до практики мої настанови та любите Бога понад усе. Тому, дітоньки, моліться всім серцем, щоб здійснились мої слова. Постіть, жертвуйтесь, любіть із любові до Бога, що вас сотворив. І будьте, дітоньки, моїми простягнутими руками цьому світові, який не пізнав Бога любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірні послання, неймовірні, таке дуже приємне послання, та, де коли Марія каже: улюблені мої, ти моя улюблена дитинко, ти обрана, ти відгукнувся і увів до практики. Вірю, що це говорить нам, та, які ввели до практики ці настанови, ці послання і любимо Бога понад усе. Бо неможливо без любові до Бога жити цими посланнями, та? Впроваджувати їх в практичне життя, неможливо, бо питання приходить, навіщо, взагалі, чи воно мені потрібно. Багато питань. Якщо без любові до Бога, то взагалі не будеш постити, та, не будеш молитися, не будеш шукати. Бо якщо любиш, то шукаєш, якщо любиш, то жертвуєш. Та? Жертвуєш свій час, жертвуєш своїм життям, та, якимись практичними речами, які, власне, Марія заохочує жертвувати. Каже, ви, які любите понад усе Бога, тому, дітоньки, моліться всім серцем. Всім серцем моліться. Серце – це є центр наш, так? І ось цей центр треба покласти на Бога. На Бога. Бути зосередженим на Богу. Все інше потім. Роботи, гроші, кар'єри, все, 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 все – це додатки. Спершу Бог. Мої відносини з Богом мають бути на першому місці, так? Потім далі все. Потім все далі. І коли я це все зроблю, тоді моє життя буде іншим. Тоді моє життя буде зовсім інакшим, так? Молись всім серцем, щоб здійснились мої слова. Пости, жертвуй, люби із любові до Бога. Люби з любові до Бога. Якщо сьогодні любиш Бога, то люби і ближнього, то люби і себе. Не можеш любити Бога, а не любити ближнього, а не любити себе. Так? Тому Марія говорить, з любові до Бога люби. Люби. Скажеш, ну як там можна любити? Якщо любиш Бога, то люби. Люби ближнього.
Жертвуй, люби із любові до Бога, що тебе сотворив. І будь, дитинко, моїми простягнутими руками цьому світу. Будь моїми руками, каже Марія. Я можу казати, провадити вас, да, дорогі діти, люблені діти. Я вам говорю, як буде краще для вас, але і ви також будьте цими руками, та, які будуть в цьому світі працювати, та, працювати для розширення Божого Царства, для розширення цих послань, розповсюдження цих послань, розповсюдження благодаті Божої. Потрібні руки, та? Марії потрібні руки, Богу потрібні руки, апостоли потрібні. Потрібні, власне, ті, які будуть свідчити мир, любов в цьому немирному світі. І тим людям, які не пізнали Божої любові. Не рахувати, скільки таких людей, скільки грішників, скільки негрішників, скільки того, сього. Ми не покликані до аналітики, до цих вирахованків, та? Бо в середньому це взагалі, знаєте, коли так в середньому зарплата в Україні 20 тисяч гривень, та, але просто 100 осіб отримують по мільйону гривень, а 900 по 5 тисяч. Та? Але в середньому всі мають по 20 тисяч. Тому це в середньому взагалі не рахується. Так? І наші ці вичислення, всі наші ці статистики, воно все дурнота, марнота та в Бога. Одна людина може привести мільйони до Бога. Через одну людину Бог може привести мільйони. Мільйони. Тобто через тебе може Бог привести тисячі, мільйони. В тебе цей потенціал, так? Тому не треба дивитися на те, що зараз немає. Треба вірою дивитися, так? Марія не здається. Вона не каже, та ви пропащі, грішники, та вже все пропало. Да? Вона не здається, чіпляється за одного віруючого, вірного, та в Слові Божому не знищили місто ціле. Бо були ці вірні люди, були віруючі, були ті, які люблять Бога. Цілі міста Бог рятував. І за одного ціле місто може стояти і не буде зруйноване. Так? Тому не дивимось на погані статистики, дивимось на своє серце. На своє серце. І чи сьогодні я живу так, як говорить Марія? Чи я сьогодні живу так, як говорить, як Бог? Чи я свідчу свою віру? Чи я не свідчу свою віру? Свідчити свою віру – це не гордість.
Та, бо дехто так цікаво розмовляв з людиною одною, і вона каже, що я свідчу, а мені здається, що я горжуся. Та? Але Марія в деяких посланнях каже, пишайтесь своєю вірою, пишайтесь своєю вірою. Чому люди гріхом пишаються, та? О, я там то пішов, а я там там, а я там вкрав, а я ху-ху-ху. Пишаються люди, та? Гріхом. А ти вірою своєю не можеш пишатися? Ти не можеш пишатися своїми вчинками любові, добра, та? І це не є, що я кращий за інших. Це є те, що я кращий від себе, який я був колись. Та? Маємо розвиватися, рости. І це буде приносити цю таку радість і цю таку гордість за себе. Так? Це не гордість та, яка... Бо гордість є різна. Та? Є гордість, коли принизити треба інших і так піднятися. Але коли я свідчу Бога, то я піднімаю Бога. Не піднімаю себе, так? Але пишаюсь тим, що я зміг, я змогла. Та? З одного життя перейти в інше. Війти в цей шлях навернення, війти в цей шлях святості. Цим треба пишатися, бо якщо я не буду цим пишатися, то я закину це. Та? Мене це не буде мене це не буде далі мотивувати, піднімати. А коли я пишаюся, то я йду далі. Йду далі, щоб далі пишатися. Так? Розумієте? Тому пишатися Богом можна, навіть треба. Та? Пишатися якимись духовними практиками треба. Я пропостив цілий день, я пишаюся цим. Не треба кричати всьому світу, ой, ви такі погані, а я тут напостив. Ні. Ти ведеш війну з собою, та? І пишатися треба своїми вчинками, цими вчинками любові, вчинками милосердя. Але в усьому славити Бога, бо кожен добрий вчинок іде від Бога. Якщо ти щось добре зробив, то слав Господа, бо Господь поклав тобі на серце це зробити. Бо без Бога не було б добрих вчинків. Тому кожен добрий вчинок, добрий намір, добра ця мотивація та добрі справи різні, переміна життя, переміна мислення, все це Господь вкладає в твоє серце. І ти вже вибираєш, та, піти чи не піти. Але тим, що ти пішов за Богом, пишайся, пишайся, бо то був твій вибір, і ти маєш право ним пишатися. Пишаємося Господом, та? Маємо ходити і пишатися цим, що не грішимо, тим, що не куримо, не п'ємо. Це все маємо пишатися цим, та? Бо це сила, це сила. Слабкість – це там бути залежним, та? В гріхах ходити, залежним, в рабстві ходити. Це слабкість. Тому можемо пишатися спокійно.
Пишатися своїм вибором. Я вибрав Бога. І ти можеш, так? І таким чином людям сказати, і ти можеш вибрати, і також можеш перемінитися. Бо Бог тебе любить, Бог тебе кличе, Бог хоче, щоб ти був щасливий. І тоді люди будуть бачити іншого Бога. Не того Бога, який обмежує, то можна, то не можна, тут помри, тут не живи, тут не посміхайся, тут то, тут все. Та? Бог не такий. Бог кличе кожного. Бог кличе кожного і на кожного має свій план. Так, щоб привести кожну людину до щастя, до благодаті. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Мостару. Па-па.